Привіт! Мене звати Яна і я бренд-менеджерка видавництва «Час майстрів». І сьогодні я хочу вам розповісти про нашу яскраву новинку «Суничники» від Юрія Сосницького та Яни Хоменко. Це історія маленького Жожо, загадкового мешканця лісу, адже ніхто не знає, звідки він з'явився. Одного дня він впав з неба, проте ніхто не знає, хто його родина, звідки він взагалі. І, звісно ж, це питання найбільше хвилює і самого Жожо. Проте одного дня він знаходить загадковий ключ, і з цього починається вся пригода. Звісно ж, він вирушить у мандрівку, яка, звісно ж, буде наповнена небезпеками. Проте в цій мандрівці він стане міцнішим, знайде нових вірних друзів, а також отримає відповіді на питання, які хвилювали його усе його життя. Чим ця книга відрізняється від інакших дитячих книг, запитаєте ви. А я, звісно ж, маю для вас декілька аргументів, тому що, на мою думку, ця історія справді унікальна. В першу чергу я можу охарактеризувати цю книгу як пригодницьку та детективну. А саме такі сюжети дуже цікавлять дітей, тому її сміло можна купувати тим діткам, які не надто люблять читати, тому що ця історія їх точно захопить і вони схочуть дізнатися, чим там все завершилось. Неймовірний антураж. Це чарівний ліс, звісно ж, тут буде багато тваринок, а так як ця книга наповнена великою кількістю ілюстрацій, то це все неймовірно цікаво розглядати. Книга дає розуміння того, як важливо знати, ким ти є і з якого ти роду. Це дитяча книга, проте наповнена великими сенсами. Читаючи цю книгу, дитина отримує мотивацію до дослідництва, а також прагнення йти до своєї мети. Я вже про це казала, проте скажу ще раз, неймовірні ілюстрації. Повірте, кожну сторінку з малюнком ви будете тут розглядати декілька хвилин, тому що вони деталізовані, яскраві, справжні витвори мистецтва. І на завершення хочу додати невеличкий особистий відгук, адже цю книгу я читала не сама, а своїм маленьким експертом, старшим синочком, якому зараз п'ять років. Всі книги, які підходять йому по віку, я, звісно ж, читаю разом з ним і дослуховуюся до його відгуку, тому що для мене це важливо. Адже, як ми знаємо, дорослі сприймають дитячу літературу зовсім з іншого боку. І що я можу вам сказати? Його дуже захопило, його цікавила доля Жожо, він задавав багато питань, тож від себе можу сказати, що у віці п'ять років ця книга точно буде дуже цікавою, а самі ілюстрації, які тут присутні, ще принесуть натхнення, адже Лев після цього захотів помалювати сунички. Тож ось така в нас цікава історія вийшла після прочитання цієї книги. Тож щиро вам рекомендую звернути увагу на цю новинку, а також підписатися на наш канал, адже попереду ще всього багато цікавого. До зустрічі!